Комісії. Сьогодні у нас сесія о десятій годині. На даний час ми проводимо засідання постійної комісії з питань фінансів. Хто хоче говорити, вийти? Фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Голова комісії у нас Котовський Ігор Борисович присутній. Члени комісії Вальчук Таїса Олександрівна є, Голосна Наталя Володимирівна є, Іванов Микола Васильович є і Тіора Світлана Юріївна є. Вважаю, що комі... роботу комісії можна розпочати. Переходимо до розгляду питань. Так, на нашу комісію виносяться такі питання. Затвердження цільової програми фінансової підтримки для інженерного та фортифікаційного влаштування державного кордону, утримання наявної і інженерної складової військової частини двадцять один дев'яносто шість другого прикордонного загону Державної прикордонної служби України з метою забезпечення протидії протиправній діяльності на державному кордоні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка, пару слів.
Значить, дана програма у нас діє не один рік, попередньо просто завершився її термін, тому прийнято на звернення прикордонної служби прийнято рішення розробити ще на один рік таку програму, яка буде спрямована на підтримку другого прикордонного загону Державної прикордонної служби України, яка, які розташовані на території нашої селищної ради і здійснюють свою діяльність на кордоні.
Це що, ми повинні кошти виділити чи що там? Чи по програмі?
Е, поки тільки затверджуємо
Поки програму затверджуємо. Поки ми
Ні, бо ми в
програму. Є лист,
затверджуємо програму.
двадцять другому році, по-моєму, чи двадцять третьому році по програмі їм виділили кошти на, на нашу територію, ну, на наш відділ.
виділяли кошти, да. Да.
Ну, я, коли я запитав хлопців, то кошти не дійшли.
Не знаю, тут, тут е, е, значить, воно тут,
Вони всі осіли в Подільському.
В казні осіли.
Я знаю просто.
Ні, вони в головному по Д С Н С така сама історія.
А, то, то понятно. Вони туди пішли на їхнє управління і їм не треба.
Ну, а запрошу.
Ну, якщо вони залишились в управлінні, вони в кінці року все одно ж повернулися, так же, Юрій? Наші
Та ні, вони просто
Ні, використання мається на увазі.
субвенції.
використання їх було нецільове Ми виділили кошти, а
Ну, як депутат розберіться, Ігор Борисович, хорошо. Так, хто за, щоб прийняти таку програму? Проти? Утримались? Дякуємо. Е, тепер по внесенню змін до цільової програми підтримки Збройних сил України, Сил територіальної оборони та інших підрозділів, які залучаються для здійснення заходів, необхідних для забезпечення оборони України внаслідок агресії Російської Федерації на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
значить, е, дана програма, вона у нас передбачена на підприм-, на підтримку інших структурних підрозділів, підрозділів Збройних сил України, Сил територіальної оборони, Національної поліції, С Б У, а саме для тих підрозділів, які здійсню-, здійснюють <clears throat> заходи Для забезпечення оборони України на, на передовій. До нас надійшов лист від е, Національної поліції. Е, Значить, вони цю програму опрацювали і їм по м, їхнім вимогам для, ка- для казни, я так більше розумію, е, не підходили деякі формулі- формуліровки, тому було прийнято рішення внести зміни е, до програми, е, а саме у заходи, відокремити їх, їхній захід, е, с- е, а саме матеріально-технічне забезпечення е, якогось стрілецького підрозділу головного управління в Одеській області. І за рахунок перерозподілу внутрі коштів, е, значить, виділити на ці цілі двісті тисяч їм. Е, Програма, получається, фінансовий ресурс ми не збільшуємо, так як мільйон передбачали на всі ці цілі, так і є. Єдине, що розділили їх між е, заходами по, по призначенню.
Дякую. Є питання?
Нема.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Е, наступне питання. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від двадцять першого лютого двадцять п'ятого року номер двадцять вісім тридцять шість про затвердження програми «Безпечна Захарівщина» на двадцять п'яте двадцять шосте роки.
Е, Значить, до селищної ради надходив лист від нашого відділення поліції е, з проханням е, п- розробити програму е, і передбачити відеоспостереження на основних пер- е, перехр- перехрестях е, пр- у в'ї- в'їзд-виїзд е, з чотирьох сторін в- до се- до селища. Значить, в- враховуючи, що у нас така програма була розроблена і саме вона передба- передбачала відеоспостереження, то тут е, тільки збільшується фінансовий ресурс на виготовлення проєктно-кошторисної документації системи відеоспостереження, так як е, у нас там був за- малий фінансовий ресурс, да, а зараз ціни підросли, да, і проєктанти, да.
Там було вісімдесят, ми збільшили на двісті. Да. Скільки буде вже по факту, то це, ну, збільшуємо фінансовий ресурс. Будемо замовляти проєктно-кошторисну документацію. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від двадцять першого лютого номер двадцять вісім тридцять п'ять про затвердження програми з підтримки тридцять сьомої Д П Р Ч Д С Н С України в Одеській області на двадцять п'яте двадцять шосте роки.
Значить, е, ця програма діюча, е, вносимо зміни теж відповідно до то- е, того, що надійшов лист від е, е, нашого головного управління Д С Н С, так як у них відбулася чи оптимізація, чи орган- реорганізація їхніх е, підрозділів на місцях, і е, В нашій, е, в нашому <clears throat> підрозділі змінилася назва, і відповідно міняється назва програми, і в додатках теж по заходам міняється виконавець. Значить, е, у нас була, е, значить, е, програма на підтримку тридцять сьомого Д П Р Ч п'ятого підрозділу, міняється на тридцять сьому Д П Р Ч четвертого підрозділу, тобто вони зараз відносяться до Поді-, до Подільської оце. Тобто це такі зміни.
Є питання? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно дякую. І ще одна програма, до якої ми вносимо зміни, це соціальний захист ветеранів антитерористичної операції, осіб, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави внаслідок агресії Р Ф проти України та їх родин на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Значить, зміни у цю програму, е, це є ініціатива, е, Олексія Кузьміча, селищного голови, разом із нашим відділом соціального захисту. А саме ми додаємо тут захід оплата послуг з ро-, з організації та оздоровлення осіб відповідно з законом України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Це мається на увазі оці наші ветерани, які приходять, якщо в них буде, е, можливість десь, е, оздоровитися, то хочемо допомогти їм у цьому плані.
Дякуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Е, тепер у нас ідуть наступні шість питань по встановленню податків. Всі ви знаєте, що до першого липня ми повинні встановити податки.
Остається на той самий чи піднімати?
Да, у нас податки залишаються на рівні минулого року. Я питання зачитаю, е, змін по них немає. Якщо будуть якісь питання вже до відповідальних осіб, задавайте їх. Так, встановлення ставки єдиного податку, е, акцизного податку, е, транспортного податку, податку на нерухоме майно, встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку, встановлення ставок орендної плати та землі комунальної власності на території Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області на дві тисячі двадцять шостий рік. Оце таких шість у нас питань ідуть. Можна, я думаю, що їх проголосувати за них всіх разом, так як змін у нас не було.
Загалом, так.
Будь ласка, хто за, щоб ми винесли це питання? Проти? Утримались? Дякую. Далі у нас на засідання нашої комісії виноситься питання про внесення змін до структури та штатної чисельності комунального опорного закладу Захарівський ліцей, внесення змін до структури та штатної чисельності комунального закладу Павлівський ліцей, Внесення змін до структури виконавчих органів та внесення змін до структури та штатної чисельності відділу з питань благоустрою. Е, розказувати детально?
Не надо.
Е, я думаю, що зачитає Світлана Анатольовна вже на сесії, вона десь вийшла. Будь ласка, хто за, щоб винести ці питання на розгляд сесії? За, проти, утримались? Дякую. Е, наступне в нас питання. Звіт про виконання бюджету Захарівської селищної ради за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Оксана Миколаївна, я думаю, зачитає вже на сесії, ви його не будете, він об'ємний, да, слухати. І ще одне в нас питання, яке виноситься на фінансову нашу комісію. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять вісім два нуль про бюджет Захарівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Оксана Миколаївна.
Е, Пропозиції до проекту рішення селищної ради про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять вісім два нуль про бюджет Захарівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропонуються наступні зміни. До доходної частини бюджету субвенція з місцевого бюджету на виконання інвестиційних проєктів три мільйона, перевиконання доходної частини станом на перше нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року один мільйон сто п'ять тисяч гривень, інша субвенція сто три тисячі шістсот шістдесят, е, саме зменшення планових показників. До видаткової частини бюджету за рахунок перевиконання доходної частини бюджету станом на перше нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року пропонується внести наступні зміни. Фінансова підтримка Захарівського В Ж К Х сто тисяч гривень. Цільова підтримка, соціальний захист ветеранів антитерористичної операцій, осіб, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави внаслідок агресії Російської Федерації проти України та їх родин. Е, п'ятдесят п'ять тисяч гривень на кейтерингові послуги. Цільова програма підтримки малозабезпечених верств населення на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки Захарівської селищної ради, а саме виплата матеріальної допомоги двісті тисяч гривень.
Люди.
Послуги з благоустрою території двісті п'ятдесят тисяч гривень. Програма оздоровлення та відпочинку дітей на період дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років двісті вісімдесят тисяч гривень. Придбання будівельних матеріалів для ремонту Майорської гімназії двісті двадцять тисяч гривень. Е, За рахунок субвенції на виконання інвестиційних проєктів пропонується внести зміни до, е, бюджету в сумі три мільйона гривень, а саме на капітальний ремонт харчоблоку Захарівської багатопрофільної лікарні селищної ради, Захарівської селищної ради Роздільнянського району, е, Одеської області. За рахунок зменшення планових показників від Затишанської селищної ради пропонується внести зміни в сумі сто три тисячі шістсот шістдесят, а саме з отримання послуг відділу з, держав... з питань державної реєстрації актів цивільного стану. За шляхом перерозподілу видатків планується внести зміни до додатку першого.
Це, я так зрозуміло, вони відкрили свій відділ і вони раніше давали нам субвенцію, щоб ми їх обслуговували, обслуговували наш відділ цивільного стану, реєстрації актів цивільного стану. Дякую, Оксана Миколаївна. В когось є питання?
Нема.
Зауваження? Тоді проголосуємо. Хто за, щоб винести це питання на сесію? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую, всі питання ми розглянули на засіданні нашої е, комісії. Запрошуємо на сесію, яка відбудеться о десятій годині.
П'ять хвилин.